У дрімучому лісі під ялинкою жили собі у злагоді білі гриби. Дідусь Білун, бабуся Білуся, матуся Біленька, татусь Біляк і їхні білесенькі дітки. Всі веселі, милі та щасливі. Про таке сімейство у народі кажуть: у дружній родині і в холод тепло. Та одного осіннього ранку сталася дивна пригода. Кожен порався по господарству. Дідусь Білун підмітав подвір'я, бабуся Білуся пекла пиріжки, біленька матуся борщ варила, а татусь Біляк велосипед лагодив. Тільки білесенькі дітки гомоніли та бешкетували. Неочікувано для всіх грибочки почули голос хлопчика Матвійка. «Мамочко, дивись, я грибочка знайшов». Матуся підійшла і мовила: «Ой, який гарний! Це ж білий гриб! Ти молодець! Подивися уважніше, може, знайдеш його родичів». Матвійко зрадів і почав пильно розглядати галявину. А матуся й каже: «Я теж знайшла білячка. Ой, ще одного і ще, вже три грибочки». Сказавши це, вона поклала їх у кошик. Матвійко підбіг і промовив: «Та це ж ціле сімейство білих грибів. Мамусю, я нещодавно читав, що білі гриби загоряють на сонці, як люди. Якщо вони ростуть під деревами і в густій траві, шапка у них, швидше за все, буде світлою. А якщо вони виростуть на місці, куди постійно потрапляє сонячне проміння, шапка набуває темно-коричневого відтінку, як шоколад. Ось як ці!» Втішені вони рушили вглиб лісу. Люди радіють, коли знаходять біляків, тому що вони мають не лише чудовий смак, а й велику кількість вітамінів і мінералів. Звичайно, це була родина біленьких – дідусь, бабуся, тато й мамуся. Лише дітки залишилися непоміченими, бо були ще малесенькі зростом. Вони швидко сховалися під опалим листям. Як сумно стало їм без рідних. Сіли під пеньок і розплакалися. Йшла лісом руда лисичка, почула плач та й питає: «Що сталося, білесенькі?»
Забрали від нас матусю, татуся, бабусю й дідуся. Що нам тепер робити? Пішли зі мною. Вдома на мене чекають мої лисенята. Ви познайомитеся і подружитеся з ними. Забрала лисичка грибочків із собою. Принесла додому, а лисенята, як побачили їх, та хвать, хотіли з'їсти. А лисиця матуся каже: «Не можна, нехай ще трішки підростуть». Білесенькі грибочки були кмітливими. Почувши сказане, вони домовилися між собою, що вночі втечуть. Так і сталося. Оселилися грибочки біля джерельця. Пробігав повз нього маленький кабанчик і питає: «А що це ви без дорослих біля води гуляєте?» «Наших рідних забрали люди і понесли у кошику. Як нам далі жити?» «Не турбуйтеся, я допоможу вам». Через годинку прибігає задоволений кабанчик і говорить: «Я знайшов ваших матусю й татуся, бабусю й дідуся. Я живу неподалік від лісу, на фермі. Моя господиня хоче сьогодні зварити з них грибний соус. Отож поспішайте. Гайда!» Підхопивши білесеньких, він стрімголом помчав на ферму, пробрався до ганку та домовився з хазяйським котом Томасом, який непомітно промайнув на кухню, перевернув миску з грибами і запитав: «Мрр, мрр, хто із сімейства білесеньких?» Матуся, татусь, бабуся, дідусь хором відповіли: «Ми!» Томас схопив їх і виніс на двір до кабанчика. Там вже чекали їхні милі діточки. Кабанчик хутко взяв сімейство білих і помчав до лісу. Тим часом господарка, повернувшись на кухню, побачила безлад і почала галасувати. Хто ж це миску з грибами перевернув? Це, мабуть, витівка Томаса. Але ж він гриби не їсть. Ну, зараз я йому покажу. Шукала, блукала, а кота не знайшла. Він мудрий, сховався на горищі. А у лісі велика радість. Вся білесенька родина разом. Дідусь Білун, бабуся Білуся, матуся Біленька, татусь Біляк і їхні білесенькі дітки. У них свято. Вся сім'я за столом. Дорослі гриби пишаються своїми дітлахами, їхньою сміливістю і відвагою. Отож, в сім'ю, де лад, щастя дорогу не забуває.